Понад дві з половиною години тривали переговори президента України Петра Порошенка та канцлера Німеччини Анґели Меркель. Зустріч проходила у резиденції німецького уряду замку Мезеберг у місті Гранзе. Перед зустріччю Порошенко і Меркель анонсували, що говоритимуть про виконання Мінських угод та гуманітарну ситуацію на сході України. Канцлер переконана, що для врегулювання конфлікту на Донбасі необхідно провести нові переговори у нормандському форматі.
Що стосується Мінського процесу, то я нещодавно мала можливість обговорити ситуацію з президентом Росії в Сочі. Після затишшя в період Великодня ми знову бачимо зростання напруженості. Тому сьогодні ми говоримо, як поліпшити ситуацію в галузі безпеки. Безпека є необхідною умовою для подальшого політичного прогресу. Моя перша зустріч з президентом Франції Еммануелем Макроном показала, що він готовий продовжити Мінський процес. Тож можна сказати, що в нормандського формату є майбутнє.
Це вже другий мій візит до Німеччини цього року. Перший це був на початку року і проходив в абсолютно іншій атмосфері. Тоді ще не було виборів в Нідерландах, тоді ще не було виборів у Франції, тоді ще були дуже такі напружені очікування відносно майбутнього Європи. І я дуже щасливий, що за цей час відбулися надзвичайно важливі рішення. Європейські країни проголосували за об'єднану, сильну, потужну Європу, яка є солідарною з Україною.